Святий рік. Значення, місця, події. Бесіди про ювілей дві тисячі двадцять п'ятого року, що триває в католицькій церкві на тему «Паломники надії». Як ми згадували у попередній передачі, на порозі тисяча трьохсотого року серед вірного люду панувало збудження і відчуття чогось особливого, прагнення отримати відпуст, яке вилилось у очікування, що привели папу Боніфатія восьмого до проведення першого в історії католицької церкви ювілейного року. Як навчає катехизм католицької церкви, відпуст або іншими словами індульгенція – це прощення перед Богом дочасної кари за гріхи, провина яких уже стерта. Церква отримала владу відпускати гріхи, але існують також наслідки цих гріхів, як у цьому житті, так і в потойбічному. Відпущення гріхів у сповіді касує вічну кару, але залишаються дочасні покарання, і християнин має можливість отримати відпущення цих дочасних кар через церкву, яка силою влади в'язати і розв'язувати даною їй Ісусом Христом діє на користь християнина і відкриває йому скарб заслуг Христа і святих, щоб вірний отримав від Отця милосердя відпущення дочасної кари за гріхи. Такий відпуст можна пожертвувати за померлих, а для отримання слід виконати певні умови, які завжди включають деякі постійні елементи. Ними є неприв'язаність до гріха, сакраментальна сповідь, святе причастя та молитва в намірах Святішого Отця. Інші умови для кожного випадку визначає трибунал апостольської пенітенціарії. У контексті святого року дві тисячі двадцять п'ятого, тема якого «Паломники надії», цей трибунал апостольської столиці також видав окреме розпорядження про відпусти. Усі вірні, які справді розкаялися, виключаючи будь-яку прив'язаність до гріха і спонукувані духом милосердної любові, і які протягом святого року, очищені через таїнство покаяння і підкріплені святим причастям, помоляться згідно з намірами Верховного архієрея, можуть отримати зі скарбу церкви якнайповнішу індульгенцію, відпущення і прощення своїх гріхів, що може бути застосована щодо душ, які перебувають у чистилищі. Читаємо в нормах, які вказують на три сфери набуття таких відпустів. Ними є паломництво, відвідування святих місць і чинення діл милосердя і покути. Отож, вірні паломники надії зможуть набути ювілейний відпуст, наданий Святішим Отцем, якщо здійснять побожне паломництво до визначеного ювілейного місця, де візьмуть набожну участь у євхаристійному богослужінні, в літургії слова, в літургії годин, у молитві Хресної дороги, у молитві Марійського розарію, в молитві Акафісту, в покаянному богослужінні, що завершується індивідуальними сповідями. В Римі такими місцями визначені Чотири папські базиліки в Святій Землі, базиліки Гробу Господнього в Єрусалимі, Різдва у Вифлеємі та Благовіщення в Назареті. В інших церковних територіальних одиницях такими місцями названі катедральні храми та інші священні місця, визначені ієрархами місця з урахуванням потреб вірних, але зберігаючи непорушним значення паломництва з усією його символічністю, здатною виявляти палку потребу навернення та примирення. У декреті апостольської пенітенціарії зазначається, що крім того, вірні зможуть отримати ювілейну індульгенцію, якщо індивідуально або в групах побожно відвідають будь-яке ювілейне місце і там протягом належного періоду часу проведуть євхаристійну адорацію та медитацію, завершуючи молитвою «Отче наш», визнанням віри в будь-якій узаконеній формі та проханнями до Марії Божої Матері. Тож, окрім згаданих у попередньому пункті місць, до цього визначені деякі римські храми чи християнські катакомби, а також папські базиліки в Асізі, марійські базиліки в Лорето та Помпеях і базиліка святого Антонія в Падові, всі інші так звані малі базиліки, катедральні та співкатедральні храми, марійські санктуарії, національні та міжнародні санктуарії, інші священні місця, призначені дієцезіальними чи єпархіальними єпископами. Всі насправді розкаяні вірні, що не матимуть змоги брати участь в урочистих богослужіннях чи паломництвах з огляду на серйозні причини, як от контемплятивні монахині та монахи, хворі, в'язні, а також ті, хто надає безперервну допомогу хворим, можуть також набути ювілейний відпуст на тих самих умовах, якщо, єднаючись духом з тим, хто бере участь у таких заходах, також і за посередництвом трансляцій у засобах комунікації, помоляться у своєму домі або там, де їх тримає перешкода, молитви «Отче наш», визнання віри та інші молитви, жертвуючи свої страждання чи життєві негаразди. Ще одним способом отримати ювілейний відпуст є участь у народних місіях, духовних вправах або формаційних зустрічах, присвячених текстам Другого Ватиканського собору та катехизмові католицької церкви, які проводитимуться в храмі чи в іншому придатному місці. Незважаючи на припис, який говорить про можливість отримати лише один повний відпуст протягом дня, вірні, які із законної причини приступлять вдруге до святого причастя того самого дня, можуть отримати два відпусти, які можна застосувати лише щодо померлих. Ювілейні відпусти також пов'язані з ділами милосердя для тіла і для душі, як теж з ділами покути, які свідчать про навернення. Вірні можуть отримати індульгенцію, якщо здійснять відвідини протягом належного часу тих братів і сестер, які перебувають в потребі чи скруті.
як от хворі, самотні, літні особи, особи з інвалідністю, в'язні, немовби здійснюючи паломництво до Христа, який у них перебуває, виконавши звичні умови, якими є сповідь, причастя та приписані молитви. Повний відпуст, читаємо у декреті апостольської пенітенціарії, можна також отримати через ініціативи, які конкретно та великодушно виражають покаянний дух, який є душею ювілею, наново відкриваючи, зокрема, покутне значення п'ятниці, утримання в дусі покаяння принаймні на один день від марних відволікань, реальних, але також віртуальних, спричинених, наприклад, засобами інформації та соціальними мережами, та від надмірного споживання, наприклад, через піст або практику утримання, згідно із загальними нормами церкви та вказівками єпископів, а також через пожертвування пропорційної суми грошей бідним, підтримуючи ініціативи релігійного чи соціального характеру, особливо на захист і охорону життя на всіх його етапах та якості самого життя, на підтримку покинутих дітей, молоді у складних життєвих обставинах, потребуючих чи самотніх людей похилого віку, мігрантів з різних країн, які залишають батьківщину в пошуках кращого життя для себе і своїх родин, також присвячуючи пропорційну частину свого вільного часу волонтерській діяльності, що представляє інтерес для громади або іншими подібними формами особистого зобов'язання, читаємо у приписах щодо ювілейних індульгенцій. Також всі дієцезіальні чи єпархіяльні єпископи і усі ті, хто згідно з приписами права до них прирівнюється, в один із визначених днів протягом ювілею, як от головне свято в катедральному храмі та в окремих ювілейних храмах, зможуть уділити папське благословення з пов'язаним із ним відпустом, який можуть набути всі вірні, що отримають це благословення та виконають вже згадувані звичні умови. Для полегшення доступу до таїнства покаяння та отримання Божого прощення апостольська пенітенціарія закликає місцевих ієрархів надати спеціальні повноваження для окремих священників, які в катедральних соборах і храмах, визначених для проведення заходів з нагоди Святого Року, зможуть відпускати гріхи, відпущення яких зарезервоване за єпископом чи уповноваженими сповідниками. Апостольська пенітенціарія також закликає священників проявляти готовність і посвяту, щоби уможливлювати вірним доступ до сповіді, дбаючи про таку можливість і під час служіння євхаристійних богослужінь.